Прийшла мені нова партія, вона мені не підійшла. Ну, точніше, як, вона в мене залишиться, вона по кольорам не така насичена, по розміру все супер, але кольори не такі, не такі насичені, не така якась яскравість, і мені від цього сумно. І це може виглядати як ниття. Я от вчора так дуже засмутилась, так думаю, ну блін, ну що за мною? Типу, як так? От люди відкривають, от все, по факту, да? От ми відкрилися, це все. І мені якось, я не знаю, чи то я надто чутливий, чи дуже от такий забобонна людина, що мені треба якось не то, що моральне чи душевне, ну, типу, постійне розуміння, що я, типу, роблю все так. І ось такі проблеми просто хтось не висвітлює. І не хтось, а дуже багато. А що не висвітлює? Того, що ну, це виглядає як, знаєте, така буденність, в якій є багато проблем. Ну, типу, звісно, хто любить слухати про проблеми і от це таке от нагнітання, типу, у кожного і так багато проблем, але ж ви про проблеми не розказуєте, але коли розкажете про успіх, ви теж не розказуєте, тому що ми сприймемо це як успішний успіх. І ось отак от я, якщо чесно, нормально відношусь до успішного успіху. Тобто є у мене конкретне розуміння, та? Це люди, які чогось досягли. А, навіть якщо вони створюють от, от, от емоційну картинку, да, я от проходячи якісь зараз невеличке таке створення бренду, да, і навіть, блін, коротше, всі ми з цими універами і так само, у нас є якийсь невеличкий певний досвід і розуміння, що от коли ти щось починаєш за щось боротися, да, тобі це дається, ну, з викликами, з отим, от, от, з усім, да, і ти от дивишся такий, ну, блін, да, але в цей момент, коли ти, в тебе скрізь приклади оцього от успіху, успішного, да, звісно, в моменти складні для тебе, коли в тебе щось не виходить, ти починаєш це на себе надягати і дивишся, і починаєш ненавистю на то все дивитися. Але проблема то не в тому і не в тому, і не в нитті, да? А в тому, наскільки ти готовий показати це чесно. Да? Тобто все одно люди знайдуться ті, які розкажуть в процесі. І якщо, я думаю, я то почала показувати процес, а потім так думала, боже, ну що в мене нічого не виходить, І ще я закапуюся глибше і глибше, глибше. І так буде обідно, якщо все ж таки не вийде в кінці. Ну, це, це, це просто. Але я ж зазнімаю цей процес, і знаєте, що це показувати, що коли в тебе знову щось не виходить, і в мене знову не виходить, оце воно так і виглядає. Оце, оце воно життя наше. Да? І от я вірю в усі там, е, як оце, я вірю в програмування, да, там, душі, цього все, що ми обираємо, все, що теж кажеться і нам кажуть інфоциганство. Все оце я вірю в це. Але ж я не надягаю це все отак, от я сліпа, я не бачу, я теж людина. Але оце інфоциганство, як ми, хтось називає успішний успіх, працює для мене в окремих моментах. Тобто там є, є повне розуміння того, що це красива картинка, і це в якийсь момент може надихнути, але не надихне мене в момент жопи, коли в мене нічого не виходить, в мене з'явиться така ненависть неадекватна. Так само, про що я говорила, не пам'ятаю що, а оце так типу духовність, да, матеріальність. Я не та людина, яка буде так, все, може, от це тільки позитив, але я дуже позитивна людина. Тобто я максимально намагаюся використовувати весь потенціал свого позитиву, тому що я е- по-іншому зійду просто з розуму. Отак от це сказати можна. Да? І от що би нам не дали, щось до чогось придеруться. Не знаю, до чого я це сказала, розказала, просто вирішила поговорити. Виговоритись. Привіт! Це новий влог. І сьогодні у мене в планах зняти ще одне відео про YouTube. Я вже там собі все розписала, але прикол в тому, що або питання треба в... переписати на листочок, або я, напевно, буду це знову додивитися, бо я ж все написала на телефоні, а його треба ж... а я з телефона все знімаю. Тому отакі от справи. Зараз так от, от по ділам <laughs> я напросилася. А, і заїдемо в сільпо, треба скупитись. А ще з таких новин я почала вести нову сторінку в Тіктоці, ще одну. Але вона присвячена су- суто харчуванню. Так нікому не скажу про цю сторінку, тому що я стісняюся.
Як завжди, це найкращий початок. Але там так мало переглядів. І мій оцей відразу, що коли ти починаєш, що мені треба все одразу. І коли я бачу, що нема переглядів, мало, а я так старалася, я вирішую, що все. Я вчора бесіди з, з чатом джі пі ті проводила, що no-no-no, не треба так робити. Якось так. Дуже вас рада вітати в цьому новому влозі. Скажіть, що у вас теж так, коли ви звідкись приходите, ще сидите хвилин десять, п'ятнадцять, двадцять. Просто отак от на дивані. Я оце зараз прийшла і розумію, що мені треба вам показати, що я купила, потім я вже хочу поїсти, тому що вже час, якщо я буду голодна, я не хочу бути голодна. А... Опачик, потекло. Все. А, приготовить тости я хочу. Там з сирком, з грушами. Що ще? А, паралельно відео в TikTok знімати, що я їм. І це все треба робити паралельно. Я не знаю, як... Ну, я знаю, бо я знімаю, але це дуже сложно. Отак от знімати, потім отак от. Отак от, отак от. І це ж хочеться одночасно красиві кадри є. Я так блищу, це купила ж від N Y X. Прикольно, мені подобається. І під низом ес пі еф оця нова. Завтра піду до косметолога. По факту у мене отут якась фігня повилазила після моря, вже другий рік поспіль таке, після Одеси. І просто вже хочу нарешті сходити, підібрати собі нормальний догляд. Отак. Я ж це завела TikTok про харчування. Я це дублюю в шорцах, але мені так подобається. Я не знаю, я прям дуже радію. Слава Богу, одне відео залетіло, і у мене не так самооцінка впала. Але більшість не залітає, тому там сто переглядів, на яких я також стараюся. Рандом.
Карамелізую грушу. Ну, я просто туди вершкове масло, цукор і все. А потім на оцій жижі я підсмажу хлібчик. Ну а що, що терять калорії? Сейчас включаю мастер-шефа, буду їсти. Хто, як і я, любить поєднання солодкого і солоного, це просто ідеально. Бо я дуже люблю, і для мене оце там хамон, горгонзола і фрукти. Це вообще, це просто, це ідеально. І оце поєднання. Вау! Я зняла відео, хочу їсти кавун і дивитися мастер-шеф. Але ще треба його монтувати, але зараз я змонтую ще для свого тіктока спочатку. А потім, а потім. Хух. Це так гарно, просто я не знаю. Ти наче розчиняєшся в небі. Я не плакала, просто я настільки втомилась. Очі особливо. Я записала відео, потім паралельно ще змонтувала для нового тіктоку. Потім вже просто не витримала, у мене от настільки очі болять, що пішла пройшлась, я випила каву на вечір. На мене вона не діє, якщо то такое, нормас, на банановому, дуже смачно. І у мене ще є можливість поїсти. Тому зараз персик з'їм і може ще щось. І отак. Добре. Тьфу. Зараз я змонтую відео для TikTok і для Shorts. І все. На сьогодні все з продуктивністю. Ранок добрий, я їду до косметолога і по своїм дерматологічним штукам. У мене порвались тапки. Ну ёлки-палки, ну капець. Оці.
Сходила. То, що я думала, це просто в мене на сонце така реакція, воно, сказали, пройде. Ну, сподіваюсь, пройде. Ну, мені там дала Валя помазаться вот этим вот всяким. І догляд. дві тисячі вісімсот. Умивання. Захейтила мій S P F, який я тільки купила, каже: "Спасибо". Думаю, ладно, не буду ним користуватися. Ось тут взяла, то який хороший, бо в тому сказала, той склад ужасний, і КРВ теж ужасний, і все ужасне. Ай, тепер у мене буде очищення, крем нічний, крем денний. І я не люблю цю всяку рутину, але, але пора, бо то, що мені не дуже подобається мій стан шкіри. Так, я змила той S P F, з яким я йшла до косметолога, який засрали. Але, ну окей, але я дуже рада, що я його смила. От это вот така вот штучка, там все прописано. І далі е, крем денний. Хоч і зараз уже два дня, ой, два, сколько там, два. От, от така штука буде. Так. Будемо пробувати, але по запаху мені вже все подобається. Знаєте, таким от професійним все пахне. Ой, я так мріяла реально мазатися чимось і не думати про те, що воно чи поможе, чи не поможе. І що зараз ти просто собі намазуєш це на обличчя і знаєш, що воно тобі точно для твоєї шкіри. Все. Мажемося. Я тільки що позаймалася, я так рада, того що я думала сьогодні встати і побігати. Звісно, ніхто не встав, ніхто і не побігав. Але я думаю, блін, ну треба вже хоч щось зробити, бо я останні дні не хожу, не займаюсь, просто сижу, монтую. Все, це мій розпорядок дна. Зараз зроблю вакуум, душ, потім аж снідати.
Все, я вже помилася, кремчиком намазала, я вже відчуваю, як у мене все оживає. А ще я така жар-птиця, вибачте, це типу домашнє. Хоча я думала, що я буду його носити на вулиці, але воно виявилося за коротке, тому тепер я просто люкс. А, там ще спина красива. Сейчас я покажу. О! М'язів, конечно, не сильно нема. Ну ладно. Я вирішила спробувати ось такий морозиво Твікс. Нашла за сорок п'ять гривень, а не за сто, як в сільпо. Це капець як смачно, це дуже смачно. Ось мені прям вау! Я рада. Дуже смачно. Я подумала зараз, о, піду там посижу в кафешку. А потім така, оце подивилася морозиво, думаю, блін, там би я замовила щось таке, що я не сильно хотіла би. Плюс там немає кави на банановому, пила би оранж каву теж не так, як би хотіла. Тому зараз іду куплю кави, сяду десь, не знаю, може на лавочці посижу і все. Я вже класична на цьому місці. Ну, а що? Мені подобається тут кава. Вона смачна. Хоча у нас є заклад, де все те ж саме, ну, бананове, бананове молоко скрізь однакове. І є, де коштує сто п'ятнадцять, сто п'ять, в Одесі взагалі сто вісімдесят. Тут сто п'ять, а є сімдесят п'ять. І смак однаковий. Не знаю, чого така цінова політика, когось хромає. Мені прийшли листівки. Як думаєте, хочу я їх іти забирати? Ні. Бо це нові проблеми. Або не проблеми, або от, бо все буде добре. Але я замовила глянцеве покриття. Того, що матове покриття зжирає колір. І, напевно, як би я там не хотіла якусь найкращу якість, все одно насиченість кольорів... Ой, ви мене бачите взагалі? Насиченість кольорів буде гірше. Ну, попробуємо, попробуємо глянцеву.
У мене реально, у мене якийсь історичний зараз сміх, тому що от третє, ну вже рахуй четверте, але третій друк. Я боюсь це відкривати, знаєш, мені хочеться комусь це віддати, хай відкриє за мене. А, це морально тяжело, знаєте. Це або iPhone шістнадцять Pro Max, або то якісь херові наушники. Як от, знаєте, бокс-сюрпризи. От і думаємо, що тут. Наче я як то пол ребенка узнаю. Чуєш?
Та ладно.
<laughs>
Я не вірю.
Ну, блін, ладно.
Я не вірю своїм ушам.
Глянцеве виглядає реально симпатично.
Бля, а я тобі казав.
Піздець. А. Блін. Блін, ну три листівки і три різні кольори.
Да, да, да.
Я пробігла вісім хвилин. Я ще завершила десь там на... до половини кола я добігла. Чи привід це пишатись? Навірно, так. Знаєте, ти вже краще, ніж один відсоток людей. Але чи засмучуюся я, коли стільки біжу? Так. Я після своїх восьми хвилин. Так, ладно, я вже майже пройшла норму за день, бо я ще заходила додому, і зараз у мене десь сім тисяч кроків. Я по-любому ще сьогодні кудись вийду, і все, вже другий день я хожу десять тисяч кроків. Я, до речі, вже за місяць схудла на два майже з половиною кілограми. Це прийшов з оцих всяких естетик місць. Сидиш так дома, наріжеш собі кавуна, і в тому буде щастя. Ой, так спать хочеться. Бо я рано встала. Я вже, до речі, пройшла дванадцять тисяч кроків. А ще подивіться, мені подарили мікрофон. Саме той, який класний. Я свій продала, бо я оцей. А у мене ж не підходив цей.
З'єднання, коротше. Якщо у вас, ну, не то, що нема, ну, блін, D J I поки що не по карману, і мені, ну, я ж кажу, типу, немає сенсу купляти щось таке дороге, прям і це все, якщо ти на початку шляху. Тому що якщо ти чим більше вкладешся, тим більше потім може бути таке розчарування, того, що в тебе більше на це очікувань. Це мій перший мікрофончик, і він прекрасний, просто найкращий, який взагалі може бути. Звук дуже гарний, правда, дуже гарний. Бо я дуже чутлива до звуків, я все чую, а як трошечки мала в цьому досвід, і мені оце такий унітазний звук я не переношу ніяк. Отак от. Я оце так люблю сісти на підвіконні і дивитись на небо. Мені не страшно, не надо, страшно тільки вронить телефон. Опа. Зараз гарний дуже захід сонця. Точніше, там хмара, там іще щось. Там вже дощ, а у нас нема доща. Така інтересна погода. Сьогодні неділя, добрий день, добрий ранок, як у вас справи? Я вже попрацювала, вже була, з'їздила на ринок. Там огірки, помідори і кавун. Все. А, і персики, ще персики. Зараз буду обідати і буду дивитися фільм «Мій рік в Оксфорді». Ну, каже, там треба буде плакати. Ну, хто ми такі, щоб не слухати? Такий настрій, тому да, буду. Зготую зараз собі поїсти. Гречка, курка, салатик і все. Будемо дивитися. Зараз вже закінчується сезон, але я все одно трошки знаходжу таких молодих огірків, тільки зірваних, з такими пупирками, вони мені найсмачніші. Чого б не їсти? А і жовті помідори мені дуже подобаються, до речі, вони такі м'якусінькі, я такі люблю. А це, блін, перші взяла, ну ладно. Подивилася я цей фільм, поплакала.
Грустно, блін. Зараз піду кави вип'ю, може, якийсь десерт. І заберу посилку. Блін, я навіть не знаю, як сказати. Мені захотіли відправити подарунок, і я так кажу: що? Мені? І мене зараз піду забирати. Цікаво, страшне.
Триває. Залишайтеся в безпечних місцях.
Я вже другий раз в цьому парку за тиждень. Класний він, спокійний. Зараз буду розпаковувати подарунок. Не знаю, чи вам покажу, бо це для мене дуже щемливий момент. Думаю, мабуть, вам теж покажу. Я цілий ранок, я вже сходила по хліб, щоб так от гарно зробити. Потім оце горнятко, боже, яке мені подарили, надіслали. Я, я ж это, я його боюсь тримати, тому що це настільки гарно, настільки красиво, я настільки вдячна. І це моя одна з мрій просто на якусь європейську барахолку, і там оце такі ж чашечки, не знаю, я все, це чувствую якось Бріджертон. І тобі відразу хочеться все, це такий вайб, піти на Пінтерест просидіти, щось подивитись, такий якийсь настрій воно створює. Я прям безмежно щаслива, я дуже вдячна, тому що це мій такий, це такий перший подарунок, і він такий, вообще, такий цінний. Саме людина з Ютубу мене знайшла. Я казала, що в Ютубі класні люди, ще раз кажу. Да? Тобто це варто того, щоб прикласти якісь зусилля для того, щоб, щоб почати вообще щось знімати, показувати, ділитися собою. Бачу, нам кожному є що сказати. І притягнути таких класних людей.
Я пробігла десять хвилин. Вітайте мене! Перший раз я бігла десять. Ой, перший раз я бігла вісім. Блін, йду на улюблене місце, а там зайнято, походу. Хріново. Я вже позаймалась. Ну, я так сюди поприсідала хвилин п'ятнадцять. Ну, різні вправи там були. Але я соромилась знімати, бо тут ще були люди. Думаю, три рази присіла, вже знімаю. Я вам рада за перегляд попереднього відео. Там триста переглядів, і я так рада, тому що я взагалі думала, ну там це не формат мого ютубу, але дуже приємно, що навіть з трьохсот переглядів там багато коментарів, і я рада, що вам подобається. Я зараз, до речі, піду відповідати всім на коментарі, <laughs> тому що я цей не то, що насобірую, а я роблю це в один момент, я що прям сідаю, читаю, і все наповнююсь такою енергією. Але я бачу, що там з'являються нові коментарі, але їх так не читаю, <laughs> щоб в якийсь момент отак сісти і прочитати. Тому я вам дуже сильно вдячна за коментарі, за будь-яку підтримку і отак от обіймаю вас. Якщо у вас ранок, сьогодні я зараз вранку. Доброго ранку, якщо у вас вечір, доброго вечора, якщо у вас день, ідіть щось робіть. А, бувайте!